Сьогодні, окрім Мар'яна Стрипи, може розраховувати на Миколу Янісєва, Віталія Гриля, Андрія Оленича, Романа Дзюраха та Романа Довгана. Тобто усвідомлюємо, що серед резервістів у темно-синіх лише 14-й, 15-й Юрій Миса, 10-й Остап Грабовський, 6-й Юрій Бубусь, Олег Блюз, 16-й, голкіпер номер 99-й. Габаритних, тобто 7 метрів ширини. Зараз атака 2-0, можна забивати. Удар! Гол! Олег Блюз відзначається результативною дією після помилки. Не лише Silver Business League, а в цілому натиснула на кнопку «Стоп» під час футзального існування. Є можливість забити вдруге 2-0! Чудовий сольний прохід і дубль від автора першого голу Олега. Спекотно у цьому залі, відверто кажучи. Дзюрах взяв на себе ініціативу, покотив ліворуч. Оленич знаходить якісне продовження. Довган стріляє! Рикошет після удару кінця першого тайму. Ще одна передача на лівий фланг. Довган, Мар'ян Стрипа в якості п'ятого польового. Дзюрах помиляється. Хороша гра від Оленича. Роман Дзюрах. Простріл! Все ж таки м'яч у сітці 2-1. Інтрига не вмирає. Браво, Роман Дзюрах! Пригадуєте лідера мадридського Реалу, лідера Бенфіка. Ось насправді фінал 2013-14 мені неабияк запам'ятав. Олег Блюз. Зараз дасть трішечки більше драйву. Без фолу Довган. Блюз встояв на ногах. Порушення правил не було. Уже по інерції падає гравець клубу Kormotech. Атака 2 в 3. Можна забивати. Довган. Дуже невдалий прийом. Удар 2-2 у зустрічі. Ось те, що треба для темпу. Все з чистого листа розпочнеться не за. Ставить свої широкі плечі, виконав пас на Мар'яна Стрипу у футзалі. До речі, під час своєї атаки можна лише одного разу використовувати голкіпера. Дзюрах 3-2. Роман оформлює дубль і, власне, на 19-й хвилині. Kormotech поступається 2-3 темпу із Гірського. Лідируючи 2-0 завдяки дублю Олега Блюса своїх синіх. Попереду Олег Блюз виконав передачу, там без фолу зіграли проти 16-го номера команди Kormotech. Набирає швидкість Роман Довган. Забивати може Оленич! 4-2! Те, що треба, не забиваєш ти, заб'ють тобі.
Богдана Мица, Юрій Мица, ну і Володимир Шот. Начебто усіх згадали у футболках Kormotech. Передача від Юрія Бубуся. Так. Потрібен гол. Блюз йшов на хет-трик, отак в останню мить постелився у підкаті Роман Довган, не дозволивши відзначитись останнім. Атакує лівим флангом Роман Дзюрах, взяв на себе ініціативу, прострілює Оленич! Не зумів переграти голкіпера, не може. Також дякуємо ресторанам «Горище» та «То є риба» не забиває меблевий парк та житловий комплекс «Княжий Хол». Удар Стрипа! Чудово грає на ближній стійці. Атакують блакитні через правий фланг. Помиляється Дзюрах! Сейв Мар'яна Стрипи! Залишив руку. Можна виконати передачу на Дзюраха. Скидка грудьми. Чергова спроба атаки уже через лівий фланг. Блюз йшов на хет-трик, але Дзюрах уже не вперше дуже якісно грає у захисті. Гол! 4-3! Відзначається Юрій Мица. Не Це саме рефері номер 2 Романа Хомляка, адже ближче до хронометражу Ігор Дорош, він рефері номер 1. Дзюрах! Черпачком намагався перед. Блюз. Не було фолу зі сторони Віталія Гриля. Дзюрах на Миколу Янісєва, той пробиває поміж ніг воротарю. Тримає Марина Стрипу за футболку. Передача вперед. Довган, пусті ворота, можна забивати. Вихід 2 в 1. Роман Довган не покотив на Андрія. Темп Гірське у новому календарному 2024 році.